Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні восьме березня, і ми знову на торговиці. Хочу вас привітати з Днем весни, краси та ніжності, миру, здоров'я, перемоги нам. І зараз ми подивимося, які ціни сьогодні на торговиці. Сьогодні велика, бачу, торговиці, дуже багато людей. І е, будемо знімати ціни, по скільки тут. О, така сітка сто гривень, двадцять кіля картопля е, є. О, то та. Бурячок, бурячок по шість гривень. А по скільки, по скільки картопля?
Я маю такі по двадцять.
По двадцять картопля. По двадцять. Так. А ця по скільки цибулі у вас?
По десять.
По десять. А ця?
Ця п'ятнадцять, картопля сімнадцять.
Картопля сімнадцять. Добре, дякую. Добре. Вже є різні насі... насіння різне можна е, прикупити. Дуже, дуже велика торговиця сьогодні. Дуже велика. А по скільки кормовий бурак? По п'ять гривень кормовий. Чок, добре.
Ти підійдеш, добре?
А пшениці по скільки? По дев'ять п'ятдесят пшениці. А морква по скільки?
Морква така дрібна дев'ятнадцять, двадцять п'ять,
дев'ятнадцять, двадцять п'ять і та більша тридцять. А бурячок?
сімнадцять,
сімнадцять. А картопля така?
вісімнадцять.
вісімнадцять. І ця цибулька? одинадцять. Добре, дякуємо, фай. Яблука по тридцять. А сливи оці ваші по скільки?
сто тридцять.
По сто тридцять. А яблука?
дев'яносто гривень кілограм. Оце, ви бачите, кілограм, це дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень кілограм. А груші оці?
Я, я просто так набрав, розумієте, щоб по, по тридцять гривень.
Грушки. Грушки по скільки? По тридцять гривень.
Це перший, по двадцять вісім.
шість гривень. По шість гривень така картопля.
Е, там два ящики, отут кого ця семеринка дуже кисла.
двадцять п'ять. Одекаво.
А ті два крайні ящики, то це во.
По двадцять п'ять.
А ті по скільки двадцять вісім.
А. І по двадцять вісім. А по скільки у вас димка, скажіть?
сто сорок гривень для преси.
сто сорок гривень. Та най буде чи для преси, чи ні. <laughs> Добре, сто сорок.
То є глоста.
То все за кілограм чи за літр?
На кілограм.
Добре, дякуємо. А домашня картопля у вас по скільки?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Бурячок по сім гривень. Ось така. А домашня по скільки у вас ріпа?
вісімнадцять.
По вісімнадцять домашня. Добре, так. А капуста по скільки? По сорок капуста така. Добре. А по скільки мандарини?
вісімдесят.
По вісімдесят, так. А капуста?
сорок.
сорок, добре. А домашні яйці по кільки? По сім гривень. А морква? По тридцять, добре, дякую. А літра цибулі?
п'ятдесят три.
п'ятдесят і тридцять, добре. Чесничок?
сто двадцять.
сто двадцять, добре, дякую. А по скільки ріпа? По шістнадцять. А горох? А, то соя. По скільки? По десять соя, добре, дякую. А по, а по скільки оця ріпа?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять, добре. А це яка? Як сі називає?
Це не моє. Голланд.
Голландка, та? Ага, добре. А ця домашня ваші?
Ну, а як же?
По скільки?
Це по вісімнадцять.
По вісімнадцять. А й ося дрібніша?
Так, це посадкова, це така во бульба.
Та. Угу.
Це константа.
А коностанта така по вісімнадцять.
Отака во, отака во, бачите, яка вона чиста жовта.
То вона всередині жовта чи?
Так, бачите?
Жовта все.
А це
То це який е, сорт? Ранні, з ранніх чи це?
це ранній, а це дуже пізно. Це ще у, у вересні місяці.
То це яка назва?
Е, це конект.
А, конект, добре.
Вона дуже рісна.
То теж так само вісімнадцять.
Так, вона дуже рісна.
Добре, дякуємо.
Ви якби її.
Ага. А по скільки цибулі?
шістнадцять і дванадцять.
шістнадцять більше і дванадцять менше. А картопля? По двадцять. І по скільки вареники?
шістдесят.
По шістдесят. А...
Є п'ять цих сортів.
Ага. Різні варення по шістдесят.
Клубніка, ожина, малина, персик.
А огірочки?
сто гривень мариновані.
сто гривень. Добре, дякуємо.
Хрустящі.
Грушки оде п'ятдесят. А яблука по скільки?
двадцять сім любе яблуко.
двадцять. А виноград той?
дев'яносто п'ять кіло.
дев'яносто п'ять кіло. Добре, дякую.
Кишмиш без кісточки.
Угу. шістдесят п'ять мандаринки, а е, грейпфрукти?
Грейпфрукти вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. І петрушка скільки?
триста кіло.
триста кіло. Добре, да, дякуємо. А огірочки ще скажіть.
Огірок то вже такий, пані, перебраний. В загальному булку дев'яносто гривень. Це вже український.
По дев'яносто гривень. Добре, дякуємо. О. Скільки у вас домашня така ріпа?
Ця пані по вісімнадцять, ця по двадцять.
А ця? Ця по двадцять. Добре, дякую.
Хата під клином.
Яка це у вас ріпа? А біла і по скільки? По шістнадцять тут домашня. Тоже. А по скільки кукурудза? дев'ять п'ятдесят, добре. А така ріпа насінна?
Десять.
десять, добре. Так.
А фасолі ваші по скільки?
Солі вісім.
вісімдесят, добре. дев'ятнадцять морква. О, та-та. А скільки ваші такі помідорки закриті?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень такі, то та капуста то їх сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
А бурячок?
сімнадцять і двадцять.
Добре, дякуємо. А по скільки капуста? По сорок гривень капуста.
Вам все в один кульок ставити?
По двадцять шість, так? Чи?
Ні, ні, та де, то по, по тринадцять ця бульба, то кілограм двадцять шість, а це по п'ятнадцять.
По скільки? По тринадцять. А така?
Це слов'янка, це королева Анна.
Королева Анна, добре, добре.
То вага написана на бульбі.
А, добре, дякую. Яблука по двадцять п'ять, тридцять. Яблука, морква вже є.
Довгий?
По п'ятнадцять гривень. А капуста по скільки?
тридцять вісім.
тридцять вісім, добре, дякую.
А ви у такий мішок покладете? Такий білий.
Кормовий бурак по скільки у вас? По п'ять гривень кормовий буряк. Бурячок. двісті сімдесят і триста олія. А ця олія по скільки тепер уже?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят, добре. Сівний ярий ячмінь по дванадцять. А пшениці по скільки?
дванадцять то посівна яра.
А тут що в мішку?
Посівна. Та, а овес по скільки?
Ячменю нема.
Овес дев'ять і дванадцять.
дев'ять і дванадцять. Так само це все посівне. Так, нітроамофоска тридцять два гривні. Коштує, напевно, за, за кілограм. Отак во, двадцять гривень біла роса. А де шість гривень така дрібосенька цибулі. шість п'ятдесят кормовий буряк. Так.
Я не берете, я постою.
А цукор десять кіля скільки?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят.
А, товар, а то вже так.
дев'ятсот п'ятдесят вінницька мішок вінницької муки. дев'ятсот п'ятдесят. О. А нітроамофоска великий мішок кільки?
тисяча шістсот.
тисяча шістсот, добре. Цукор великий мішок тисяча двісті шістдесят, триста гривень. Така вінницька, вінницький млинар борошно за шість пачок триста гривень. Цукор п'ятнадцять кілограм чотириста, Біла церква п'ятсот п'ятдесят двадцять п'ятикільовий мішок, цукор десять двісті сімдесят.
Вінницька п'ятсот сорок, двадцять п'ять кіло. Мішок. Цільнозернова десять кіля двісті гривень. Біла церква десять кіля муки двісті п'ятдесят. Оцей Богумила п'ятсот шістдесят. Це, це двадцять п'ять кільовий мішок. Кукурудза дев'ять п'ятдесят, мелени по дев'ять, кукурудза мелена десять, овес десять, пшениці яра дванадцять. Скільки такі файні у вас тут те віночки?
тисяча двісті.
тисяча двісті різні, то, та, то те менші.
Цей двосторонній тисячу гривень без колосків, це натуральні колоски, а такі може бути двісті, двісті п'ятдесят.
Ага, да які гарні всі то те. А по скільки цибулі у вас? По вісімдесят гривень за літровий слоїчок. А конюшина, скажіть? сто шістдесят конюшин. Добре. А скільки рибка така?
сто вісімдесят гривень кілограм.
сто вісімдесят гривень. А се такі філейки?
двісті тридцять гривень кілограм.
двісті тридцять кілограм. Добре. На муця ще по скільки?
Салака шведська двісті тридцять гривень кілограм.
двісті тридцять гривень кілограм. І такі, і такий во, у ці во.
сто вісімдесят гривень кілограм.
сто вісімдесят гривень кілограм. Ось такий простий сир вісімдесят гривень кілограм. Добре.
Ганна, бо я гроші рахую.
Добре, добре. Зараз скажете нам, скільки ваші то те коштують граблі, та й то, то все розкажіть нам файно.
Добре, добре. Так. Граблі, граблі коштують е, такі двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят.
Валок е, буковий, зубки е, акація надійні.
Угу.
І, а в зборі двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят в зборі то те.
двісті п'ятдесят, так.
А сапи?
Сапи є різні. Є сапа нержавійка, не харчова, є пила і є диск.
О, дивись, то все розказуйте, кільки які ціни.
Диск, диск.
Буде дуже.
З диска коштує чотириста гривень, так, диск.
Дискова чотириста гривень,
чотириста гривень, нержавійка триста п'ятдесят і такі менші, менші по триста гривень.
триста п'ятдесят нержавійка.
І такі, такі.
По триста гривень менше. Добре, файно, дякуємо вам. Ви наш фанат і ми вас, ваші теж.
Щастя, щастя і здоров'я вам і вашому каналу.
<laughs> Дякуємо, файно, добре.
Підтримуємо канал Ганни Пилипюк. Всім здоров'я і мирного неба. Пошвидше, і пошвидше перемоги.
Дякуємо навза... на... навзаєм.
Всього доброго.
Добре, і вам теж дякуємо файно. Я вже розсада оде ягід, ягід пумба, румба ягоди і елосанта. І по скільки за?
По чотири гривні.
чотири гривні за. Е, той. А це які вони у вас ремонтантні?
Ні, ні.
Ні, такі прості, так?
Так.
Угу. А скільки овес?
Овес по дев'ять.
А ця домашня ріпа?
вісімнадцять.
вісімнадцять. Добре, дякую. Сьогодні вже є от і саджанці.
Взагалі яблуня.
сто п'ятдесят яблуня і груша
По двісті, так?
По дві, по двісті груша і сто...
Сливочка двісті.
Скільки, скільки саджанці?
Слухай, то сливочку,
сто п'ятдесят і двісті.
І двісті груша.
е, скажи, будь ласка, а то сливку вже можеш щепити, чи ти тим не займаєшся щепленням, ти просто продаєш.
О, такі о.
Це все щеплення.
А ці, а ці во лохин, а лохина по скільки?
Сливку вже можеш чи ні? Це за швидко.
Лохина сто п'ятдесят і трьохрічна двісті.
А ще скажіть кущики по скільки?
По п'ятдесят смородина.
По п'ятдесят смородина і...
Є чорна, червона і біла.
Добре, дякую. Багато є таких саджанців. Ось то то. Оде цікаво. А жимолость оця скільки?
Жимолость двісті гривень.
двісті гривень кущик.
Якщо берете дві, триста п'ятдесят.
Жимолость файна. триста п'ятдесят. Різні є саджанці. А саджанці яблуні, груші скільки у вас?
Від ста гривень, Саша.
Від ста гривень тут саджанці, добре. А скільки лаванда? Під, під, п'ятдесят гривень є різні тут лаванди. Ось у вас такі тут також різні. О. А ця верба плакуча?
Ти мав що стриг.
чотириста гривень. Добре, дякую.
Ти мав що стриг.
Вже весна, вже тепліше на дворі, вже є більше курей. А по скільки кури ваші?
Ці можуть бути по вісімдесят, ці по сто п'ятдесят.
По, по сто п'ятдесят то три. І то те двісті, так? Є різні, вже тепер можна прикупити. Де, то те... Оці во двісті, так, маленькі? двісті. Оці во такі є.
Це що,
Ні, ні, це домінант. Так, домінант. Оці вже різні є, є багато. Більше є. А по скільки ваші ці курочки?
двісті.
По двісті вже є такі. Вже є багато більше, вже можна собі придбати. Курочки тепленько і вже можна придбати. А скільки такий індик?
тисяча двісті.
Тисячу. Це є індичка, індик, так?
Є індички от.
А індички по скільки?
шістсот.
По шістсот. Скільки ваші поросята?
Всяка ціна є.
Як різні, різні, приблизно від скільки?
Від трьох.
Від трьох. Добре, бо це вже більші такі поросятка. Добре, то то.
А ваші по скільки?
Дві з половиною.
Дві з половиною, добре, дякую. Є, є поросятка можна купити. То то, ну, отут, каже, тут вже, певне, більше є. Тут, певне, більше є, бо дідо махає добре, <laughs> бо по скільки ваші поросята?
Ці скороспілки
По скільки?
дві триста.
Дві, три.
Ті місні дві.
Дві, ясно, <laughs> добре, дякую. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Ось, ось такі були сьогодні у нас е, торговиці така.
На кольцо, на кольцо.